Так, друзі, всім привіт. Значить, закінчив майже, можна сказати, вже свій гарбузовий комбайн. Ось так має вигляд. Зробив такий лоточок. Залишилось ще деякі там нюанси. А саме почіплять резинові лопатки. Не лопатки, а резину на лопатки. Отак буде правильніше. Бо це зібрав та хотів прокрутити, подивитися, як воно, що воно. Але трохи кардан короткий. Потрібно завтра поїду, куплю трубу. Труба ось лімонкою. Та й таке. По зірочках це я так поки накидав, щоб ну, крутанути і подивитися, як воно, що воно. Тут ще буде натяжник на підпружиняний. Ну, не натяжник, а буде як успокоїтель. Бо оця зірочка трохи десь неправильно трошки вгадав, і вона чуть-чуть ковиляє. Ці всі класно, а оця одна трохи гибає. Ну, отакий бункер. Тут ще зроблю уголок такий, щоб вчепити ленту. І отут сантиметрів 10 таку пластину приварю, щоб. Ну, наче так, все крутиться, все вертиться. Кардана, <clears throat> як подовжив, вирішив не купувати. Колись ще на квадратах були кардани, то там же ж так же ж само вставка квадратна, а далі йде труба. Так я само якраз вирішив, відрізав від цієї частини отакий кусочок. І то я його трішки далі запхав. Потрібно посунути його буде.
О. І приварив його сюди. Трубу якраз підібрав за розміром, це нержавіючна труба. Не знаю, правда, яка її стінка. Плотненько вона туди дуже плотно з молотком, можна сказати, заходила. Тоді обварив тут, обварив там. Насверлю ще пару отворів і візьму, так скажем, на сварочні закльопки. Та й таке. Зробив, закривається кожух. Отакі дві защолки, ну їх три. Третя пізніше поставлю. І цю боковину зашив полуситом. У мене лишалося трохи від сита оцього відрізаного. Ось від оцього відрізаного сита лишалося пів сита. Ну, я думаю, чому добру пропадати? Попробую, зроблю отак. Не буде нічого. Тут не понравилося, вирізав кусок жесті, вставив і буде всі діла. Ну що, отакий має загальний вигляд. Це залишилось там пару деталей доробити. І можна, він зачуханий від шлака, від бризгів. О. І можна ґрунтувати, обезжирювати. Ну, потеплішає. Думав, сьогодні у нас субота, наче 18 березня. Мало бути тепло, але сонечко. Чи це холодно. Поки вали я ці не обрізаю. Ну, хоча оцей можна вкоротити. Ось так обрізати. Ще десь піде деталька. А того поки не буду зачіпати. Можливо, я не знаю, в мене там шків до нього є де великий, то можливо колись там якісь. Ну, хай там будуть. Так, отакий вигрузний бункер. Так, як стандартно всіх ковпачок такий. Це від рульової тяги ГАЗ-53 яблуко відрізав і вийшла вона під конус. Ну така, мішка пробував, зажимає добре. Так, всім по класіки. Откривається.
Закривається. Ну, все. Все, ну, все стандартно. Ну, поки що <clears throat> отакий вид. Як буде далі, будемо знімати. Ще хочу прокрутити і побачити. Так, і таки я не втримався і прокрутив його. На відео побачите, ну, мені понравилось. Комбайном не тілімпає, не трусить, ну, взагалі. Взагалі я довольний результатом своєї праці, але є одне але. Це, звісно, мій косяк. Зараз поясню чому. <clears throat> Ну, на відео я зараз вам покажу, потім буде відео, і там все зрозумієте. Значить, <clears throat> це <clears throat> я варив і щось. А що я так? Ну, коротше, не знаю, за що я думав. Ну, получилось, як получилось. Значить, направлення, так скажем, форма шнека. Ну, ви зрозуміли. Отут у деки. Хорошо, тут все чудово. Воно видно, що отак спірально вона йде і, так скажем, на вильот туди. А <laughs> отут у бойні на виворіт, тобто жене не туди, а жене сюди. Тут, як починав я в цій стороні варити правильно, тобто крутиться в мене сюди. Значить, приварив той, слідуючий, слідуючий, ну так як прокручував, так і приварював. А з цієї сторони, ну чогось я не знаю. Я вже й тоді щось думав, але думав, може, я помилився. Ну, всяке може бути. Я почав Мені треба було з цього краю і варити отак сюди гнати, так як і там. А оцей кусок я почав наоборот. Наоборот, почав варити. Якби я варив, як отут почав варити, я якби, ну, я почав варити і прокручував сюди, приварював, слідуще приварював. А якби я изначально почав звідсиля варити, тільки що крутив в обратну сторону, то есть цю приварив, потім тут приварив, потім тут приварив, ну, то воно було б усе чітко. А так, маємо те, що маємо. Так що це, звісно, мій косяк, і ми будемо його виправляти. Ну, і ще із тієї причини я б, можливо, його і все одно щось би та міняв тут, поясню чому. Знайшов я метал. Це тут грубелецький десятка, мабуть. Але він щось мені здається, чи не сталюка. Можливо, і так. Ну що ж, будемо, звісно, будемо переварювати, тому що, ну, печально, обидно, звісно. Вже можна і не добитися того результату в плані синхронності. Ну, не синхронності, а в плані того, що, ну, так хорошо, комбайн робить, не трусить, не тілімпає ним. Я чесно скажу, що я задоволений. Зірочки, так я вже як і казав, що це поки тимчасові для того, щоб прокрутки.
Для прокрутки самого комбайна. Тут, звісно, будуть внизу по 18 зубів, а тут зараз це стоїть на 32, а планую поставити на 25 зубів. Чи 24, чи 25. <clears throat> Ну, а так. Ну і звісно, це все дороблю. Почепляю резину на лопатки. Ще не знайшов. Ну, у мене є ось куски. Куски, вона хороша. Товста, 10 мм всередині з ниткою. Але вона, виходить, це вона вже була така порізана, тільки я <clears throat> ось краї дорізав. Вона по 10 см ширина лопатки. А в мене відстань отут того, ну, між оцим, хто дивився моє відео, то 11 сантиметрів. Тобто, що 1 сантиметр, ну, <clears throat> грубо говоря, 2 сантиметра треба резину. Лопатка в мене 8, плюс накидав ще 3 см і виходило в мене 11 см. Тобто треба мені лопатку шириною, резинову лопатку шириною 12 см. Ну, це так. Ну, довольний результатом, як слон з конем. О. Отак. Буде загинатися вона. Там вже посверлені отвори. Ну це не з цього, бо це вона велика. Це з тієї сторони. Ось такий. Залишилось, будемо красити, потепліше є. До речі, я та й так. Ну, зараз заведу, <clears throat> прокрутю ще раз і покажу вам цей.
Ось дивіться, на відео видно. Отак. Лопатки біжать отуди. Так. Ось, о, як дивитись на лопатки, то вони біжать вон в ту сторону. А тут в бойні вони біжать вон туди, в другу сторону.
Та й прийдеться переварувати.